Хочете, щоб ваше волосся не просто гарно виглядало, а було здоровим, то його вилікувати, відновити можна за допомогою ось такої корейської преміальної маски Absolute, в складі якої абсолютно натуральні компоненти. Сюди входять білки та амінокислоти, кератин, протеїни сої, пшениці та рису. Саме вони лікують пошкоджену кутикулу. Вони відновлюють волосся буквально зсередини. Також в складі цілий букет східних трав. Насправді чотири узвара, кожен із яких включає в собі біля десяти різних трав. Тому маска має такий пряний східний аромат. Саме ці трави допомагають зберігати вологу у волосині, роблять волосся більш гладеньким і блискучим, м'якеньким на дотик, а також зменшують електризацію. Лише раз на тиждень нанести масочку, і ефект вас просто здивує.